Настав час прикрасити будиночок всередині. Тут багато роботи. З чого почати? Точно. Для початку підлога. Потрібна м'яка підлога. Викладу різнокольоровий м'який пазл. Ось так. Супер. Стало набагато краще. Час підкріпитись. Пожуємо жуйку. Та надуємо бульбашки. Ось так. Вони послужать мені чудовим декором. Робимо арку із кульок. Як гарно! Тепер приступаємо до картин. Я тут така гарна. І неонові вивіски. Сюди поставлю пуф. Мені потрібен стіл. Де ж він? Ось. На ньому я можу розкласти свій чайний набір. Настав час пити чай. Ось так. Як мило і так смачно.